28 квітня, 25 рік. Сьогодні знову у нас був приморозок. І знову наслідки. Хурма, яка пішла в вегетацію, у нас примерзла, гарно примерзла. Наші смородина ще тримається. Навіть я скажу, підщепа аличі підмерзла. 50 418 підщепа. Навіть та, що на землі лежить, нічого вона не примерзла. Наші сливки поки що все з ними добре. Але я вам скажу, хурма не вся. Є ось така морозостійка хурма, яка витримала гарно мороз. Ми будемо за ними спостерігати. Це нова селекція буде. Це сіянці, які гібридні сіянці. Але є ось такі. Бачите, це вже потрібно визначатися, що ці вже вони не переносять. Ті в нас гарно перенесли, а ті ось підмерзли. Так що вирощуємо стійкі до морозів хурми. Тут у нас підмерзло. Вишні у нас підщепа, нічого, все з нею добре. Що покажемо, не буду ставити на паузу. Ну, по плодам, по тому всьому там нема чого переживати, у нас ще перший приморозок. Ну, я вам покажу ось персик навіть. Ось такий був персик. Він в минулому році у нас не пішов, ми купували. Кинув він внизу. Ось такі ми думали сформувати, бачимо, він теж примерз, опустився. Ну, а так ситуація, сливки наші поки прищепи. Ну, бачимо, що навіть на персику так, ось екстрим світ у нас листочки опустилися. Абрикоса теж такі листочки приморозило. В повітрі був приморозок гарний. Бачимо, покрутило листочки на персиках, ну, на молодих. На висадки наших майбутніх саджанців, ну, слава Богу, якось я вам скажу, більше він, мабуть, в повітря піднявся, був мороз, хоча на дорослих аж он персиках нічого страшного. Ну, пережили ми це, нічого ми не вкривали. Гранати красніють бруньки, а от абрикоски, молоденькі пагони, бачимо, теж попримерзали, трошки опустилися. Ну, нічого. Я вирішив оновлювати. Ми в цьому році саджанці, так як абрикос у нас все одно не буде. Хоча ось, бачимо, до речі, скажу, бачите, ось у нас це, що тут у нас конгат. Ось зав'язав Зав'язав. Так що тримаємось, буде все добре. Витримаємо, я думаю, все ми витримаємо. І всіх витримаємо. Нас не зламати, як би що не було. Ось у нас Моджар Кайзі, чи Моджар Кейсі, як називають, теж бачимо, пагони приопустив, але буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. От полуниця, бачимо, по полуниці майже нічого не видно. Майже нічого не видно. Наша підщепа, все воно як добре. Ну, хоча горох посів гороху на городі, в крайньому випадку підмерз і добре. Так що тримаємось, все буде добре.